У Краснопавлівці успішно функціонує волонтерський хаб ГО В П О України, який уже два роки допомагає внутрішньо переміщеним особам та військовим.
Ми громадська організація ГО ВПО України, яка налічує двадцять вісім хабів по Україні, де ми надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, це близько ста тридцяти тисяч осіб.
За словами Вікторії, завдяки злагодженій роботі волонтерів до проєктів організації приєдналося понад двадцять благодійних фондів, що значно розширило можливості підтримки потребуючих.
Також долучаємо внутрішньо переміщених осіб до допомоги Збройним силам України. Переселенці приходять до нас та в'яжуть шкарпетки, відшивають бафи, балаклави, фасують чаї, займаються сушкою, також тримають огороди, приносять все, що там насадили до нас, щоб ми цим займалися. І плетуть маскувальні сітки, також донатять.
Серед напрямків роботи – безкоштовна юридична, медична та психологічна допомога, роздача гуманітарних та продовольчих наборів, а також реєстрація на грошову допомогу.
Також ми проводимо для дітей різні творчі заходи. Це в нас творчі заняття, майстер-класи, екскурсії до музею. Проводимо благодійні акції з діточками, також подарунки за малюнки у нас були. Дітки малювали малюночки для Зе Се У, а ми їм за це дарували подаруночки. Також проводимо свята дитячі, Новий рік, День захисту дітей, до Дня матері, все, що от є таке от актуальне, ми все з діточками проводимо.
Вікторія розповідає, окрім гуманітарної підтримки, волонтери організовують уроки волонтерства для місцевих школярів за участі уай бі сі, проводять творчі заходи для дітей та планують облаштувати дитячий майданчик у селищі.
Наш хаб функціонує вже два роки. Відкрилися ми в травні місяці двадцять третього року. Нас було три волонтера. Це я, старший волонтер, яка керує цим всім. Також Людмила, котра займається сушкою, і Інна, котра займається такими організаційними питаннями, все, що стосується дітей. Це все її. Також у нас є дві людини, котрі плетуть маскувальні сітки на постійній основі. І одна людина, котра нарізає тканину для того, щоб ці сітки плелись. От, це нас налічується шість осіб.
Хаб об'єднав небайдужих людей. Тут волонтери займаються виготовленням устілок для Зе Се У, проводять збір донатів та передають все необхідне за запитами, а також відшивають спецодяг для госпіталю.
Я є внутрішньо переміщеною особою з двадцять другого року. Приїхала сюди в березні місяці. В квітні вже почала волонтерити, тому що я зрозуміла, що таким, як я, потрібна допомога. І я почала волонтерити в себе в гаражі. Почала видавати там гуманітарну допомогу, котру шукала майже по всій Україні через знайомих, друзів, родичів. І почала видавати цю допомогу. Після цього мені надали приміщення в селищній раді невеличке. Я почала волонтерити там. Коли об'єми гуманітарної допомоги збільшилися, Нам надали ще більше приміщення, і ми почали там працювати. Працювала я сама як волонтер, придумала там свою назву. Потім в двадцять третьому році я вже потрапила в громадську організацію ГО «В П О України і стала членкинею цієї великої команди і вже почала волонтерити на постійній основі. Наша організація дуже нас підтримує, весь час надає гуманітарну допомогу з міста Києва та Харкова, тому тримаємось.
Громадська організація регулярно отримує партії гуманітарного вантажу, які розподіляються серед людей, що опинилися в складних обставинах.
Команда наша зібралася, напевно, просто з небайдужих людей. Частина волонтерів – це теж переселенці, які розуміють ці всі потреби. Е, ті жінки, котрі там плетуть маскувальні сітки, які волонтерять, у них є сім'ї на війні. Вони розуміють, що, що це все потрібно, тому вони долучаються, допомагають, тому що вони розуміють всі ці потреби, що для переселенців, що для військових.
Усі волонтери хабу – це місцеві жителі, які власноруч допомагають сортувати, пакувати та передавати допомогу, реагуючи на кожне звернення. Також раз на півроку всі хаби збираються на форум у Києві, аби обмінятися досвідом і погодити нові напрямки співпраці. За допомогою звертатися за адресою: селище Краснопавлівка, мікрорайон, будинок шістнадцять або за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста шістдесят два дев'ятнадцять вісімнадцять.